Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, любі глядачі! Знову з вами я, ваш покірний слуга, пастор Олександр Рудинець у телепрограмі «Відкрита Біблія». Ми сьогодні поговоримо про такі об'єктивні процеси, які стаються в суспільстві між країнами, народами. Зокрема, ми зараз у стані війни з Росією. І не стільки з народом, скільки з її керівництвом. Я часто думаю, чому Бог допускає, і мене питають про це як пастора, чому Бог допускає війни? Чому вони стаються? Що робити християнам? Брати зброю, йти воювати чи ні, чи молитися, чи і одне, і інше, і так далі. І сьогодні ми трошки порозмишляємо на ці теми. Я прочитаю Слово Боже із послання святого апостола Павла до римлян. І написано тут так в 13 розділі. Хай кожна людина кориться вищій владі, бо немає влади, яка не від Бога, і влади, існуючі, встановлені від Бога. Тому той, хто противиться владі, противиться Божій постанові. Ті, хто противиться, самі візьмуть осуд на себе. Бо володарі – пострах не на добрі діла, а на злі. Хочеш не боятись влади, роби добро і матимеш похвалу від неї. Бо володар Божий слуга тобі на добро. А як чиниш ти зле, то бійся, бо недармо він носить меча, він бо Божий слуга, месник у гніві злочинцеві. Тому треба коритись не тільки ради страху кари, але й ради сумління. Дорогі брати і сестри, ми бачимо сьогодні, що світ влаштований на злі. Сатана діє. Він шукає своїх слуг і поширює зло. Він поширює експансію, поширює ескалацію, ворожнечу, зазіхає не на своє. І те, чому ми є свідки сьогодні, це те, що влада держави, яка на північному сході пішла і захопила нашу землю. Відбувається агресія. Прийшов агресор і забирає наші території, нищить, руйнує наші міста. І такий почерк сатани, він чітко помітний. Сатана прийшов, щоб вбити, вкрасти, погубити. От він губить всю інфраструктуру, нищить економіку, нищить бізнеси, все, що давало хліб, що люди будували роками, десятиліттями, навіть століттями. Він краде, він вивозить це в Росію так званими гуманітарними камазами.
І він вбиває, зрештою. Він обманює, він бреше на кожному кроці. Все це лукаво, все це підступно. Ми прочитали з вами, що всяка влада від Бога. І коли дивитися оригінали грецькі, якими написана ця мова, ця книга, то там сказано, що якщо це влада справедлива, то вона від Бога. Якщо вона від Бога, то вона буде добрих людей не чіпати, і добрі процеси вона не буде порушувати, вона буде допомагати, захищати і сприяти добрим речам. Натомість, якщо це буде зло, якщо це буде зазіхання на людей, якщо це буде вбивство, крадіжки, брехня і ще якийсь непотріб, то ця влада повинна втручатись, і для цього вона існує як влада. Влада, щоб не давати злу поширюватись. Я дослідив питання влади, воно дуже цікаве. Річ у тім, коли Бог створив Адама і Єву, ніякої влади не було. Бог їх створив як приятелів собі, як друзів. Він приходив до них, і він мав насолоду від спілкування. Він мав з ким спілкуватися. Маючи повну владу над ними, він не підкреслював її, а створив їх і зробив в відносинах, в стосунках їх собі рівними, хоча вони геть нерозмірно не рівні йому. Він Господь і Творець, а вони творіння. Але він їх створив як приятелів. Не було домінування Боже над людьми, не було домінування Адама над Євою, зауважте, не було. І тільки тоді, коли люди скуштували гріха, і гріх війшов і смерть в них, почались ознаки зла. А коли є зло, тоді потрібна була влада. І Бог сказав: будеш владарювати над жінкою, чоловіче. Владу чоловіка над жінкою встановив Бог тоді, коли вони впали в гріх, коли стали грішними. Відтоді стала потрібною влада, щоб зло не поширювалось на цьому світі. Дуже все логічно. Якщо ми маємо владу, яка піклується про добро, несе добро, захищає людей і служить, тому що службовець від слова служити. Якщо наші службовці, державні службовці служать людям, то це влада від Бога. І навпаки, якщо ці люди, які отримали владу, зловживають неї і поширюють зло, обкрадають, дурять, оббирають людей, знущаються з людей, то це не від Бога влада. Тому закономірно люди вийшли на Майдан в Україні. І тих, хто крали нерозмірно, просто без міри крали і знущались над тим людом, який ледь животіє, вони їх поперли геть. Це правильний вчинок. Той, хто осуджує повстання і революцію на Майдані, той не розуміє, що це була революція проти зла. Якщо влада робить зло, це влада не від Бога. Це влада не від Бога, вона від сатани. І її треба валити, таку владу, і ставити Божу владу. Слава Богу, тепер ми маємо народну владу в Україні, і ми її підтримуємо. І ми тепер йдемо разом з ними і боронимо свою країну і людей. І служимо разом один одному. Тепер маємо зовнішнього агресора. Чи повставати проти нього? Послухайте, друзі, є певна логіка. Бог дав чоловікові священство в своєму домі. Священство означає захист і відповідальність. Він поставив його лідером в хаті. Лідерство – це і захист. Якщо б до тебе в хату прийшов якийсь незваний гість і почав встановлювати свої порядки, як має бути, закономірна реакція. Що ти будеш казати? Будь ласка, бери, бери мою жінку, моїх дітей, знущайся, пали мені тут все, перекидай в хаті, бомби, бий. Закономірна реакція – взяти його за комір і викинути на вулицю. Та ще й на дорогу, на пам'ять йому лишити пару стусанів. Це нормальна реакція будь-якого чоловіка-захисника своєї родини, свого дому. Тому ми це робимо. І тому сьогодні повстали свідомі чоловіки-патріоти, і вони йдуть на війну, і непроханого гостя, який лізе на нашу землю, викидають геть. Це є нормальна християнська практика. Немає нічого поганого тут. Що ж до тих християн, які є пацифістами, які не хочуть брати зброю в руки, то в всіх церквах існує поняття схими. У нас теж вона є. Люди виходять і кажуть, я посвячений Богові служити, це проти моєї совісті брати в руки зброю і вбивати когось. Це особливі виняткові люди. Ми маємо мати таких людей, які будуть молитися, які будуть перебувати в Бозі, які навіть Давидові Бог заборонив будувати собі дім, собі храм і сказав, в тебе занадто багато воїн було, в тебе багато крові на руках, ти не збудуєш мені дім. Хоча це була справедлива війна, визвольна війна Давида, який відстоював народ Божий, і це була справедлива кров на його руках. Але Бог сказав, хай мені дім будує твій син Соломон, який менше воював. Тому й такі люди, схимники, вони мають бути, які будуть молитися, які будуть перед Богом, які будуть стояти в духовної борні за наш край. І це нормальне явище. Люди посвячені, священство, люди відділені для Господа. І сьогодні, коли ми маємо ці бої з Росією, коли ми стаємо проти, не осуждайте тих, не осуджуйте тих, хто воюють, і не осуджуйте тих, хто сьогодні молиться. І ті, і ті потрібні Господу. Що ж до того, чому це трапляється, маю дуже цікаву Таке дослідження, думку про це. Річ у тім, що завжди в історії Бог допускав переділ кордонів між країнами і народами. Завжди кордони рухались туди-сюди. Так було завжди. Чому? Є багато причин. На мою думку, як на пастора і проповідника, християнина, Бог робить це тому, що народи і люди починають забувати Його, починають віддалятись від Нього, стають егоїстами і живуть на свою користь. Вони живуть для себе, вони дбають тільки про себе, ну ще інколи про своє місто і свій край, а часом і тільки про свої приватні інтереси, про свій добробут, своє збагачення і свої пристрасті. В тих пристрастях вони щодалі вдосконалюються в гріхах і більше і більше стають збочинцями, і приходить багато гріха, нечистот і бруду на цілі території, на цілі народи і суспільства, і цивілізації. І Бог допускає втручання одних народів в інші, щоб вони карали ті народи, які віддалились від Бога, щоб вони ліквідовували беззаконників. Як це не прикро, але це факти, факти життя. Чи задумувались ви над цілями Господа? Які Бог має цілі щодо землі і людей? Рідко хто думає про це, рідко хто говорить. Найбільш найпоширеніша наша практика стосунків з Богом – це ми б'ємо чолом, як прохачі, приходимо з якоюсь потребою, і Він вирішує наші проблеми, а ми просимо і далі просимо, і так далі. Трошки менше є тих людей, які просто кажуть, що ну вічність, щось там є, треба піти уважити Бога своєю увагою. Геть мало тих, хто прославляють, поклоняються Богу і служать Йому, і служать людям за покликом Божим. Таких геть мало людей. Так от послухайте, перша ціль Бога, коли Він оглядає землю своїм оком, Він хоче знайти собі осідок. Місце, де він не просто пройшов транзитом і пішов далі, а де він може зупинитись, побачити людей, які йому до вподоби, які ним цікавляться, які йому потрібні, які його запрошують, шукають і дають йому місце в своєму житті, в своєму серці, в своєму середовищі, в своїх містах, в своїх країнах і народах. Коли Бог бачить таких людей, то одна з його цілей вже досягнута. Він зупиняється на тих територіях, в тих суспільствах, в тих людях, в тих особистостях і оселяється там. Бог оселяється в тому місці. Це благословенні місця, це благословенні народи. Дуже часто люди живуть на інерції, вважають, що ми християнська країна за номіналом, за назвою. Ми читаємо книгу Божу, ми щось робимо, якісь релігійні певні ритуальні речі робимо і так далі, і так далі.
Однак Богу не стільки потрібні всі такі от порухи, якісь форми, скільки суть. Він хоче, щоб люди шукали його справді, щоб був голод на нього, потреба на нього, запит на нього, щоб люди хотіли його бачити, чути, перебувати близько, шукати з ним близькості і стосунків, практики щоденного спілкування. Такі люди цікаві людям, до таких людей люди горнуться, і тим паче Бог. Бог горнеться до таких людей. Друга річ, яка потрібна Богові, він має інтереси щодо цієї землі. Він має бачення щодо цієї землі. Він має бажання, щоб поширювались певні діла, певна атмосфера і певні події і цінності по цій землі. Тобто, щоб його царство, Царство Боже, було поширене на цій землі. Він шукає виконавців, реалізаторів цієї цілі. Для цього можуть слугувати тільки люди. Саме людей він зробив тими, здатними чути від нього його голос, розуміти його, приймати через Духа Святого і впроваджувати в цей світ в інших людей, в поняття, в землю, в екологію, в стосунки людські, в сім'ї, в організацію життя і так далі. Богу потрібні такі люди. Тепер, коли ми з'ясували ці дві цілі Божих, перша ціль – це він шукає, де він може оселитись, де йому буде комфортно, де його чекають, де йому дають місце. Друге, він шукає виконавців, які могли б поширювати і впливати на світ, несучи цінності Царства Божого. Беручи до уваги ці дві речі, можемо глянути на зріз нашого суспільства, глянути на Україну, на Росію, на інші народи. Наскільки ми запропонували себе Богові, наскільки ми підходимо для Бога, наскільки Він міг реалізувати ці дві цілі в Україні. Давайте не будемо глобалістами дивитись про цілі народи і краї, і території, області чи міста. Давайте візьмемо себе. Задайте питання собі. Я був тою людиною, я був тим плацдармом, я був тим осідком для Бога, де Бог міг оселитися і жити в моєму серці, в моєму домі, в моїх думках, в моїх ділах, в моїх словах. Наскільки я був такою людиною? І стає соромно, тому що це не так. Бог довго стукав, Бог не раз шукав, пропонував. І ми в суєті нашого життя, у цій марноті життєвій, ми відкидали це, бо нам не до нього було, бо ми були заклопотані собою. Тому що ми егоїсти, тому що ми любимо себе і зранку до вечора тільки думаємо, де б ще щось призаробити, прикупити, де б ще щось прилаштувати, де б якби мені потепліше, покомфортніше. В першу чергу.
А Бог, ну вибач, не до тебе мені. У мене і так купа всього. Ще ти тут, Господи, своїми пропозиціями. Відповідно, коли Бог не бачить таких людей, коли всі його відкидають, коли він погордований людьми, він знімає свій захист з того суспільства, з того краю, з тих територій, з тих міст, з тих сіл і з тих людей приватних. Ви мною гордуєте, ви мене стільки разів відкидали. Чому ж я маю ще, і ще, і ще, і понад ще захищати вас і давати вам все? Я і так вам даю стільки, і дощу, і тепла, і сонечка, і родючості, і земля ваша родить, як ніяка українська. А ви мене відкидаєте. А ви зробили з мене щось таке віддалене, відбути чергу, прийти, відстояти десь там в якійсь церкві, чи десь там причепити ікону, чи ще щось так, аби для годиться. І десь на задвірках Бог, як цінність в нашому житті. То чому дорікати Богові, що Він допускає такі агресії в наше життя, такі стреси, такі війни, таку біду? Чи винний він, чи винні ми, чи винні ми? Друга річ, чи впроваджується Царство Боже через мене? Давай назви факти. За останній тиждень, місяць. Скільки справ, чеснот Царства Божого ти просунув навколо себе, до людей, ще кудись? Скільки добрих справ зроблено? Скільки зроблено того, що Бог хотів би, щоб робилося на цій землі? Весь мій список чи твій може складатися тільки з моїх цілей, з моїх справ, із моїх проєктів, із моєї зайнятості, яка вигідна мені, яка треба мені. Я ходив на роботу, бо це треба мені, я заробляв гроші, бо це треба мені. Я йшов туди, я робив те, бо це там мені так зручно, це мені потрібно, і це мені, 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 мені. А Богові знов нічого. Знов нічого. І тому приходять такі дні, коли починають і кари сипатись на цілі території, народи. Я не знаю, чому до нас прийшла війна в Україну. Я не кажу, що українці винні перед Богом, і тому їх Бог карає. Але буває і так. Я знаю те, що ми маємо покаятись перед Господом. Що ми маємо сказати: Господи, прости мені мій егоїзм, прости мені мій індивідуалізм, що я тільки себе любив і не бачив навколо тих, кому треба було допомогти. Прости мені, що ти не міг скористатись мною, моїми силами, моїм потенціалом, моїм покликанням, моїм талантом. Бо я служив тільки собі і був закритий від всіх. Не служив народу, не служив краю моєму, моїй землі, моїм землякам, не був патріотом, а був в своїй черепашці, сидів закритий і не бачив нічого.
Крім цього, покаяння, яке ми можемо сьогодні собі в своїй приватній молитві ставити перед Богом. Ви знаєте, робіть це щиро. Не робіть про людське око, не проговарюйте просто якусь мантру, безплідну і порожню, комплект слів. Станьте щиро перед Ним в молитві і скажіть: Господи, недобре я робив. Господи, вибач мені, скільки було можливостей, шансів, а я якось тільки для себе, для себе, і нічого для Тебе, і нічого для людей, які чекали мене. Прости мені, скажіть це щиро, чесно. Ви побачите, як зміниться духовний світ, як буде змінюватись духовна атмосфера в Україні, що більше людей будуть молитись такою молитвою каяття, спокути перед Богом за те, що вони такі егоїсти, за те, що вони такі немилосердні були, любили тільки себе, не служили іншим. Далі, після такої молитви покаяння, яка має бути часто, може й щодня, ми маємо змінюватись, ми маємо починати робити інше і відмовлятись від того, що недобре. Ми починаємо робити інші речі, які до вподоби Богові, починаємо шукати Його лиця, починаємо шукати собі подібних, таких як я, які в пошуку, які прагнуть до Бога, які линуть до Нього. І для цього існують церкви, громади церковні. Церква – це не будинок. Це в нашому слав'янському розумінні так, церква – це будинок. Будинок – це вмістилище церкви. Церква – це люди. Ісус створив церкву як своє тіло, а Він голова церкви. Започаткував її. І вона сьогодні є як організм, який складається з маленьких членів, з часточок, з індивідуальностей, з людей. І коли люди сходяться разом, вони з себе складають це тіло, церкву. Там вони можуть бути реалізованими. Цей палець може певні функції робити, ніс інші, вуха інші, очі інші. Кожен з нас має певні функції в тілі Христовому, в церкві, де ми можемо їх виконувати. Хтось давно чекає ту функцію, яку ти можеш зробити в тілі Христовому, а тебе там нема. Тому потрібно відвідувати церкви, потрібно ходити в церкви і служити в тих церквах, доповняти Божий комплект Його тіла, де чекають тебе. Коли ми приходимо на причастя, ми беремо свою крихітку, часточку хліба Божого. І це кусочок якогось великого хліба. Це твоє місце в цій великій буханці. І ти його береш і причащаєшся, і ти підтверджуєш, я часточка загального тіла Христового. Я частинка. Якщо цей кусочок я взяв, то в об'ємі всієї буханки якраз цього не вистачає, бо це моє місце в тілі Христовому. Що ти сидиш вдома, лежиш на дивані, сидиш в інтернеті чи ще десь, копаєш свого города і більше тебе нема ніде, то часточка чого ти є?
То які докори Богові можуть бути, якщо приходять такі стресові ситуації? Тому сьогодні дуже важливо втрапити в цілі Божі, пропонувати йому себе на рівні своєї квартири, свого серця, свого колективу, який ти є, родичів, своєї церкви, свого міста чи села, вулиці і цілого краю України, щоб Бог осів тут, знайшов собі тут осідок і перебував тут. Друге, що ми почали поширювати Його волю. Його воля – це праведність, це добро. Що більше ми будемо поширювати добро, тим будемо витісняти зло. І добро завжди перемагає зло. І ми переможемо Путіна, і ми переможемо цих загарбників, які прийшли саме добром. Ніякі човги не протистануть тим човгам, які вони мають. Ми слабші крицею, але ми сильніші духом, ми сильніші правдою, і ми переможемо їх. Що більше ти будеш впроваджувати правду і добро, тим більше зло буде втікати на всі боки від великого воїна добра. Хай благословить Господь нашу Україну, наш край, наших людей. Хай вони звернуться до Бога особливим чином, як ніколи не робили. Хай покинуть своє змагання в егоїзмі, в збагаченні, в скупості і в жорстокості, і в черствості. Хай стають добрішими і поширюють це добро один одному. І Україна засяє для багатьох навколишніх народів, як взірець, як місце, де живе всесильний, всемогутній, живий Господь, Батько, Син і Дух Святий. Амінь.
Я на мира у Бога вымолю, на коленях стою, прошу, со слезами целую Библию и ответа его ищу.
Где-то громом пугают Испытать нас хотят войной, но мы сильные, и мы выстоим, мы друг друга закроем спиной. Не предай меня, не предай меня, друг мой истинный, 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 в этой лживой и подлой войне. Не загубим простую истину в их бездарном дешевом вранье. Заступись за меня молитвами, где бы ни был, в каком краю. Я мольбами твоими защитными исцелюсь в самом страшном бою. Другом будь мне, душа бессмертная, выживу вопреки всему. Да раздастся же песнь победная, отведут небеса беду. Я на мира у Бога вымолю, я дары ему принесу. Он же нам обещал помилую, он нам всем обещал. Я на мира у Бога вымолю, я дары ему принесу. Он же нам обещал помилую, он нам всем обещал.
Спасу.